10 або 15 тисяч гривень. Якщо ми говоримо про фури, про великі машини або дорогі машини, чим машина дорожча, тим більше ця пільга буде діяти для вас, коли ви отримали сертифікат ЄУР-1. Але потрібно також пам'ятати, що для фізичних осіб цей сертифікат, ви можете його отримати, але розмитнення ви маєте робити тільки на фірму. Тобто не на вас, а на фірму. Тут з цим немає проблем, ми на фірму розмитнюємо, але, як правило, цим користуються люди, які займаються автобізнесом. Всі наші автобізнесмени, які з нами співпрацюють, вони розмитнюють через нашу фірму, їм так вигідніше, їм так зручніше. Але і ви також можете скористатись цією пільгою. Чому це важливо? Тому що і повернення ПДВ, якщо воно є, коли ви купуєте автомобіль, ви також можете зробити завдяки цьому сертифікату, коли ви будете виїжджати, ви оформите ЄУР-1, ви оформите експортну декларацію ЕХ1, і після цього ви зможете навіть повернути ПДВ. Але це питання потрібно уточнювати у продавця транспортного.